Нами зафіксовано те, що ця агенція Crown Agency, по-перше, купувала медикаменти у українських посередників, у тих самих, які вже раніше були на українському ринку. Плюс недопоставки йдуть, тобто на сьогоднішній день деякі реагенти для діагностики онкології взагалі не поставлені ще, а деякі поставлені препарати лише на шістнадцять відсотків в порівнянні з тим, що загально є міжнародні закупівлі, які виконані вже на сто відсотків. Дана агенція, вона е, показала, на мій погляд, неякісний результат. Україна не є, ми не є жебраками. Міжнародні організації купують ці ліки не за свої, вони купують це за кошти українських платників податків. Тому ми маємо вимагати, так як від українських організацій, так само маємо вимагати від міжнародних організацій. Це не означає, що ми відмовляємося від міжнародних закупівель. Ми просто хочемо заставити міжнародні організації поважати, поважати Україну і, власне, своєчасно робити всі поставки. Якщо міжнародні організації з певних дипломатичних міркувань не озвучують реальні проблеми, які їм створює Міністерство охорони здоров'я, вони мають це зробити. Тому що хтось має нести відповідальність, чому досі а, деяких позицій взагалі немає в Україні. Я вважаю, що Crown Agency і е, з групою депутатів, які це підтримують, що вони мають бути відсторонені, і Міністерство охорони здоров'я не має в майбутньому з ними підписувати контракт.